От, прийшли ви ввечері додому з пляшкою львівського різдвяного і кличете друга в катку. А на вибір, як завжди, будь ласка, зареєструй два або Захист древніх, частина друга. А тут виліз я своїм рогаликом. Та що взагалі таке той жанр roguelike? Це жанр, де кожне проходження унікальне, отак, чуваки. І коли ти фідиш, то починаєш майже з нуля. Залишаються пасивні, прокачані скіли, і то не всюди і не завжди. В цьому і цікавість таких ігор, і швидкість проходження залежить від вашого здорового інтелекту. Починаєте ви з бомжацьким автоматом, і одразу на вибір вам дають одне з десяти благословінь. Всього їх може бути у вас три: одне на гранату, одне на ліву кнопку стрільби і одне на праву кнопку. Ліва кнопка — це звичайний вогонь, права — це переважно якийсь сильний кулемет з перегрівом, підствольний гранатомет або щось схоже. А от саме зброю ви вибираєте на початку в майстерні, тобто у вас одна зброя на забіг і міняти ви її не можете. Всього в Abyssus вісім пушок, переважно лежать вони на початку різних локацій, і треба шукати їх швидко. Там є декілька, яких потрібно заспідранити, пройти до певної хвилини, і тоді ви зможете знайти нову зброю. В них є свої модулі, по три модулі в кожної пушки. Наприклад, лук може стріляти стрілами самонаводкою, які вибухають або пробивають наскрізь ворогів. Другий модуль на праву кнопку, в нього ще свої приколи, там може бути, випускає декілька стріл одразу, тобто у вас є і прокачка основного, основної атаки, і прокачка другорядної атаки. Зато саме от на ці зброї вам дають можливість качати блесінги. От для прикладу, вогняне благословіння дає шанс підпалити і наносить damage over time. Тобто кожну секунду буде бити там якийсь відсоток від вашого основного демеджу. Блискавка дає вам шанс створити ланцюгову блискавку і вдарити всіх сплешем. А от заморожуючий аспект дає вам шанс само собою заморозити ворога. При тому ви наносите деякий відсоток від його максимального здоров'я. І можна цей відсоток настакати до такого, що просто половина ХП при заморозці буде щезати, навіть в боса. Ось ще є декілька варіантів гранат, яким я майже не користувався, хіба саме звичайною. Тут є і поле, яке заповільнює ворогів електричне, і турель, яку можна ставити, і там можна зробити білд через турелі, наскільки я зрозумів. Хоча я не практикувався в такому з самонами бігати. Не зашкварювався, як то кажуть. І взагалі цікава штука. На вибір там їх біля п'яти штук. І останнє, що можна на себе начепити, це талісмани. Вони тут називаються чарми в англійській версії. До речі, в грі є українська мова, про що я не знав. І поставив її вже набагато пізніше, от ви на футажі бачите, як виявилось. Що по чармам? Чармів багато.
Але коли ти на них дивишся, виявляється, що вони плюс-мінус однакові. Ну отак. Тобто там просто збільшений damage, збільшена швидкість перезарядки, швидкість руху, а кардинально, які змінюють геймплей, додають додаткові снаряди, якісь вибухи, їх буквально декілька легендарних. Так, і не обійшлось без прокачки самої зброї під час експедиції. Ви можете знайти таку штуку, як древня кузня, оцей Ancient Forge. Він дуже значно полегшує проходження забігу. Єдиний нюанс, щоб його прокачати, спочатку треба вбити будь-якого боса, взяти з нього фрагменти душі і вже в вашому хайдауті качати оцей point на те, що Ancient Forge буде спавнитись. Вона може посилювати як гранати, так і вашу зброю. І там, ну, досить сильні бафи, без них я не знаю, чи легко буде проходити, <laughs> чи це взагалі реально буде. Ну, якщо постаратись, то реально, але декілька додаткових снарядів, які вилітають одночасно, це просто ікс два, ікс три damage, тому прикольна штука. А і взагалі в ній там багато різних фіч є, тому раджу затестити. І не треба забувати, що тут є прокачка, це все-таки рогалик. От пробігли ви забіг з другом, нафідили від якогось першого боса, а може навіть вбили першого міні-боса, якщо вам вистачило інтелекту для цього. Тут з'являється колесо душ. І за ось ці фрагменти душ з босів ви можете прокачати саме колесо. На початку тут є просто damage зброї, який збільшує на три відсотки ваш, ваш damage від зброї. Збільшує заряди шприців. Засуджую, до речі, <laughs> шприців для лікування. Це аналог аптечок тут. Тут є така прикольна штука, що ви можете крутити алтар цей з блесінгами. Тобто вибирати собі зачарування на зброю, блискавку, вогонь, кров і так далі. Ви можете її три рази покрутити. Якщо його прокачаєте, і це дає вам трохи більшу варіативність, ви не заручник вибору, щоб рестартити одразу. Чим вище ви прокачуєте колесо, тим дорожче воно коштує. На другому рівні вже коштує по два поінта. Але тут вже є і цікавіші штуки. Заряд гранат на один збільшується, сама древня пічка, оця Ancient Forge, з'являється, її дуже раджу вкачати, і можна ще хапнути безкоштовні хілки, щоб не втрачати аптечки. Що тут взагалі по босам і layout у? Layout, тобто арени плюс-мінус однакові, мені здається, вони взагалі не міняються, як і боси. Тобто вони всі однакові, вороги однакові. Через це може вона досить швидко приїстись. Трохи розбавити зачищення локацій дозволяють енкаунтери. Бувають енкаунтери з квіточками, які хілять всіх мобів, їх треба всі знищити, маячки, які треба захопити, або кристали, з які постійно лізуть пачки мобів, поки не поламаєте дві або три штуки, локація не буде пройденою. Тут єдиний є от ворог, це перед останнім босом. Є гвар такий, який буває або роботом, або жабою, або водяним елементалом. Можливо. Ну і можна вручну посилювати всіх мобів.
Після того, як ви пробіжите першого боса, відкривається Deep Water Tank, або там канюстра з паливом вона називається, мабуть.
The deep.
В ній можна прокачати такі поінти, як посилення боса, вона додає додаткові скіли босу, робить деякі глибини зашквареними або корапченими, дає на вибір дуже хороший лут, апгрейд вашого скіла. За це ви отримуєте там на п'ятдесят відсотків більше damage, або на сімдесят п'ять відсотків, там є два рівні, перший і другий рівень посилення. Це одна кімната на один поверх. Якщо забігати далі, там є поінти, що ворогів можна добивати тільки ближньою атакою. Так само, я думаю, на босів це працює, я це не качав. І взагалі прокачувати безкінечно по одному відсотку, щоб всі були жирніші і більше дамажили, в чому я сенсу вже не бачу. Це дурка якась. І що ми маємо за чотириста гривень по знижці? Подвійний стрибок, dash, динамічна бойовка. Саме головне, напевно, це кооператив до чотирьох людей. Тобто з друзями буде набагато веселіше бігати, ніж соло. Я бігав весь час сам, так вийшло. Є моменти, які дійсно приносять задоволення. Якщо у тебе крутий білд, то це кайф. Мінуси тут такі, довго пограти не вийде, десять-п'ятнадцять годин мені вже надоїло. Хоча мені було в один момент прямо цікаво швидше і швидше пробігати. В середньому забіг в мене йшов сорок хвилин, інколи швидше, інколи довше. Не ідеальний, на жаль, баланс і прокачка складності, оця, яку ви собі самі робите, вона досить душна, треба кожен раз повністю пробігти, вбити боса. Бо гра сама по собі легка. Неідеальність балансу тут в тому, що деяка зброя, вона набагато слабша і важче нею користуватись. Нею буквально треба всім попадати або стояти дуже близько до босів. Також якась дуже скупа різноманітність талісманів, які майже всі дають просто damage, мало локацій і однакові монстри. Тому чи варто купувати її, це вже питання таке. Якщо ви хочете підтримати розробника, звичайно, купити буде прикольно. Або можете знайти десь, скажімо так, демо версію цієї гри. Отак, чуваки, то відкривайте свої львівське різдвяне і дякую за перегляд. Мийте ноги, лягайте спати. Канал можете підтримати підпискою, лайком і насправді не думав, що стільки часу забере відео, вісім хвилин, а монтажем я займався довгувато. Може, відзняв забагато, у мене триста гігабайт вийшло футажу.